Слава Україні, добрі люди! Сьогодні розкажу, як виростити ось таку гарну картоплю. Є два варіанти: або ви закуповуєте гарний посадочний матеріал, або вирощуєте його самі. Сьогодні розкажу, як із насіння виростити гарний посадковий матеріал. Також під відео в описі буде мій Viber і Telegram. Там я продаю насіння картоплі, насіння томатів, огірків, в общем, все, що в мене є в наявності, там можна переглянути і вже можна починати замовляти. Насіння краще зберіть самі з того сорту, який вам подобається, тому що дуже часто я закуповував насіння, там пересортиться. Виросте у вас, допустим, із ста стаканчиків таких з насінин, і кожна картопля буде різна. Вам буде дуже важко спочатку, скажімо так, почати закріпляти свій сорт, тому що буде і довгенька, кругленька, красненька, рябенька. А в чому суть вирощування з насіння? Вам потрібно буде поступово закріпляти сорт. Тобто поначалу буде розсип разний по розміру, по формі, по кольору. Допустим, якщо ви червону посадите, вона може бути з п'ятнами, з білими, тому що ви не знаєте, де це насіння вирощувалось, могло все в переміжку висаджено на участку, вам зібрали, запакували. Тобто в основному попадається одне гімно, краще вибрати самому насіння. І насіння, якщо збираєте, то на участку должно бути висаджена картопля тільки одного сорту, іначе буде все перемішано. Ось така розсада у нас виростає за два місяці від висадки насінини. Передержувати не треба. Я вам показав, що корнева система вже така повністю заповнила стаканчик. Е, іначе буде закручуватися і ви потеряєте в розмірі картоплі. Не передержуйте ні в коєму разі. Картопля висаджується в підготовлені лунки. Картопля дуже любить рихлий ґрунт. Далі по відео я покажу, як буду викапувати відро картоплі з куста, але це не з цього урожаю, а вже з іншого. Спочатку вибираєте супереліту, у вас вийде не дуже такі крупні клубіньки розміром з максимум курине яйцо або навіть й менше. А тоді через рік, як їх висадите, вже зможете викопати відро картоплі з куща. Обов'язково мульчую, обов'язково мотоблоком добре рихлу почву, тому що в рихлій почві добре спушеній картопля добре розвивається. І в кожну луночку хоча б по столовій ложці золи, попілу, якщо є в наявності. Якщо нема, не заморачуйтесь, купіть е- нітрамофоску, наприклад, туди по чайній ложечці з землею перемішали, і поступово вона буде віддаватися вашій рослині і получите максимум урожаю. Добре поливаємо, почва має бути зволожена, тоді картопля буде розвиватися. Якщо буде шмалити за сорок температура, а ви не будете поливати, вона просто останавливається в розвитку і не розвивається, не набирає масу. Це дуже важливий нюанс.
Постійно вирощую картоплю під соломою, солома не дає перегріватися почві, держить влагу і в рази крупніша картопля. І тоді, як викапуєте, земля така рихла. У нас дуже посушливо, у нас температура за сорок це постійно літом, тобто мій клімат зовсім не підходить для вирощування картоплі. Тобто треба туди десь північніші зони, ближче до гір, де постійно йдуть дощики, температура невисока, тоді вона розвивається. Ось так вона росте, розвивається. Обов'язково збираємо жуків, тому що будуть підгризати ваші кустики, навіть якоби таку молоденьку картоплю з сім'ян, вона має захищатися, дуже часто в інтернеті пишуть, ну це все бред. В будь-якому випадку будуть жуки, будуть підгризати і треба її від них берегти. Я не бризкаю, я просто вручну збираю жучків. Ось бачите, вона навіть збирається квікнути. Ось ці цвіточки можна обірвати, у вас чуть-чуть крупніше буде картопля, тобто не буде використовуватися сили на розвиток цвітка, на квітіння, а все піде в картоплю. Ось бачите, жучки, обов'язково їх збирайте, бо вони суттєво знижать ваш урожай. Тобто менше фотосинтеза, з'їдять часть картопля, то й всю з'їдять, не буде фотосинтеза, не буде розвитку бульби. Ну і викапування. Це викапую я вже картоплю через два роки. Тобто перший рік ми вирощуємо супереліту, клубіньки такі невеличкі, бульбу, потім її висаджуємо. Обов'язково не садіть на одному і тому самому місці картоплю постійно. Чередуйте, розбийте участок на чотири частини, і тільки раз в чотири роки картопля має бути на одному місці, або будуть накаплюватися дуже багато різних болячок. І хорошого у вас нічого не виросте. Ось бачите, по почві у мене дуже-дуже посушливий клімат. За два тижні до викопки ми ні в коєму разі не поливаємо нашу картоплю, щоб все висохло, тому що під солому, якщо ви поливаєте, поливаєте, потім захочете її викопати, там буде просто грязь. І от в, в цій грязюки видобувати картоплю це зовсім не зручно. Уже бачите, вже є дефекти, маленький, маленька картопелька серед крупних. З таких кущів краще вже не брати посадковий матеріал або вибирати найкращі картоплини. Ось ця маленька, вона вже слабенька, тобто картофель починає потихеньку вирождатися. У мене дуже жарко, за три, максимум чотири роки повністю виражається картофель. В кліматах, де йдуть дощики, туди ближе до гір, там сім, і вісім, і п'ятнадцять років може рости картопля. Тобто, якщо клімат помірний, не такий жаркий, то вона добре себе почуває. В жарких кліматах дуже швидко вирождається картопля.
І ось такий гарний урожай. Чим хорошо закривання ґрунту соломою, сіном, шелухою, в общем, любою органічною речовиною, у вас буде отакий пухкий ґрунт. Ви рукою просто будете доставати картоплю без лопати. Якщо цього не зробити, особливо в моєму кліматі, земля превращається в бетон. Просто ви грудку виворачуєте таку десь двадцять на двадцять і відтуда ви колупуєте запечену картоплю. Тобто в моїй місцевості обов'язково потрібна мульча. Там, де йдуть дощі, звичайно ж, вам мульча не потрібна. У вас там заведуться слимаки, всяка гидота. Тобто дивіться по кліматичній зоні. І ось така картопля. Сразу же вибираємо те, що на сімена, обираємо з лучших кущів найкращу картоплю, отлажуємо віддільно. Ту, що на їду, я завжди перемиваю, як я вам показував в началі відео. Перемив, сложив в погріб, і вона добре храниться. Мита картопля також храниться, як не мита. Просто вам набагато удобніше брати взимку чисто гарненьку картоплю, і ви ніякі болячки, хвороби не заносите, вона не гниє. Тобто обов'язково, якщо є можливість, перемивайте картоплю перед тим, як закладуєте до погрібу. І отакий урожай з кущика у вас буде. двадцять чотири картошини, ну буває двадцять шість і двадцять сім цього сорту, ну двадцять чотири це теж нормально. Є різні сорта, є де картоплини від дванадцяти йдуть, є і тридцять, і сорок картоплин, ну тобто все залежить тільки від сорту. Я вам неоднократно показував себе на каналі сорти, які я вирощую. Кому цікаво, під відео в описі Viber і Telegram, там можна переглянути і вже замовляти картоплю. У кого нема де хранить, можна заказати зарані, а вишлю саме тоді, коли вам буде удобно. Тобто все це обговорюється, пишіть, поспілкуємося. Ось різні сорти. Ось дивіться, бачите, одна карти-, картопля вже з признаками хвороби. Таку сразу в їжу, навіть не кладіть її разом з усіма остальними. Тобто, якщо признаки раку, фітофтори або ще чогось, або вона е, була повреждена, поцарапана, порізана, через от ці всі е, тріщинки, порізи проникають віруси хвороби в картоплю, її краще зразу ж відбраковувати. Беремо таку найкращу, найгарнішу, ту відкладаємо сразу же на посадку на наступний рік отдельно. Весною її перебираємо, передивляємося. Якщо є поросна, то її відкидуємо, оставляємо тільки найкращу з найдобре пророщими вусиками, і тоді ви будете з гарним урожаєм. Проращувати картоплю краще в соломі, в теплому приміщенні, тоді корінці появляються, це я вам показував на каналі. В общем, по картоплі є подробний розділ, там я вже мільйон раз все показував, як підкармлюю, як поливаю, чим підкармлюю, скільки раз підкармлюю. Оброблюю, я нічим не оброблюю, я просто збираю жуків руками, ну, у мене не прям здоровенні площаді, там по десять, по п'ятнадцять соток картоплі, це можна легко зібрати і вручну. Ну, якщо ви, як я, працюєте вдома, в принципі, я На це в мене є час, і я цим займаюся. Отже, теж відро картоплі з куща при гарному уході, при висадці метр між клубнями, я вже показував, тобто має бути добре розвита зелена гуда, чи гудина. Чим більше зелена маса, тим більше фотосинтезу і, соответственно, більше наросте у вас отакої гарної картоплі. Далі її пересортували, розложили що на їду, що на висадку, і будете з гарним урожаєм завжди. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до побачення. Гарних врожаїв, шановні пані і панове.